Доброго часу доби. Сьогодні я вам хочу показати на відео, як я буду розпаковувати повербанк з АліЕкспрес з ненадійного магазину, де я замовив повербанк за шістнадцять доларів. І мені прислали повербанк, який не відповідає характеристиках. Він стоїть шістнадцять доларів, а його ємкість має бути п'ять тисяч міліампер годин. І я вам покажу, як в домашніх простих умовах можна там перевірити, чи справді він має таку ємкість. Ось прийшов такі посилочки, прийшло новою поштою, йшло, правда, дуже довго. Він, коротше, щось там мутив туди-сюди. І я замовляв цей товар за такою ціною в такому магазині, тому що мені було треба дуже-дуже швидко витратити е, монети, получається, гроші ці. Обійшовся він мені, як завжди, в один цент. Але на цих шістнадцять доларів еквівалентних я міг, звісно, щось друге взяти, але мені треба був повербанк. Мені було просто цікаво навіть подивитися, що воно. Відправив він двома посилками. Перша посилка прийшла на Укрпошту з письмом, а другу, друга прийшла на нову через місяць та, та два. І що вам хочу сказати? Що я дуже радий, що він хоча б прийшов. Це, це вже супер. Його можна буде потім кудись реалізувати, продати. Так, дивіться. Ось така упаковочка. Він, ну, солідний на вигляд. Упаковка, дивіться, яка класна. Але він важить двісті сорок чи двісті сімдесят грам. Бистра зарядка, сто двадцять вольт. Та ви що, тут, тут я не знаю, можна і Теслу, напевно, ним заряджати. Коротше, дивіться, ще якась протекція, зарядка, там температура, зарядка. Коротше, ну, блін. Куди там Xiaomi братися чи Базеусу? Коробка пуста. Такий шнурочок. Шнурочок навіть, знаєте, що мікро ю ес бі, не Type-C. Ну, це вже видно, що бюджетник. Так. Така штучка. Хм. Навіть інструкція є, дивіться. Інструкція, як підключати, як заряджати. Що по... Ну, він легенький, що по портах? Показує шістдесят п'ять відсотків, що він прийшов заряджений. Ні, ну він, він на вигляд класний, прикольний, я вам хочу сказати. Такий зручненький, солідний. Коротше, зарядка. Мікро ю ес бі та Type-C і два виходи ю ес бі-шних. Як провірити, скільки в ньому дійсно, без різних приладів? Просто-напросто ми його зважимо. Він має бути двісті сорок — двісті сімдесят грам. двісті двадцять чотири грама. двісті двадцять чотири грама — це в ньому ємкість не п'ятдесят тисяч міліампер годин. Тут навіть немає, бачите, ніде не вказано ємкості.
двісті двадцять чотири. І ось Xiaomi на десять тисяч. Оригінал. Ми зараз його зважимо. двісті сімдесят дев'ять. Ну, бо тут металевий корпус. двісті сімдесят дев'ять. Тепер ноунейми з Аврори. Скільки важать? На десять тисяч. двісті сімнадцять. <laughs> Так само, як і це на п'ятдесят тисяч. Тобто, що виходить? Китаєць мене надурив. Ну, я про це знав. Ще один десятка. двісті сім. Е, це Базеус оригінал на тридцять тисяч. шістсот сорок п'ять. І опять ж таки ставимо наш і цей китаєць. двісті двадцять п'ять. То які тут п'ятдесят тисяч за шістнадцять доларів можуть бути? Вибачте мене. Просто намахав, надурив людей. Е, я оставлю посилання на цей товар в магазині, ой, на Ютубі, щоб ви не купували в нього і були обережні. За такі гроші такої кількості ампер-годин не буває. Е, дякую всім за увагу. До скорої зустрічі, до побачення.